У Миргороді на базі центру зайнятості відкрили офіс державного проєкту "Зроблено в Україні". У ньому фахівці консультуватимуть підприємців з написанням бізнес-планів, оформлення і подачі документів на гранти та інші державні програми підтримки власної справи.
Сьогодні у нас сталася гарна подія. У нас відкрився офіс "Зроблено в Україні". Головна наша ціль – це надання кваліфікованих консультацій, інформування, практичної допомоги всім бажаючим, хто хоче себе спробувати у власній справі, хто хоче відкрити якийсь бізнес, і ті ж уже, хто вже є бізнесменами, тобто це підтримка малого та мікробізнесу в першу чергу.
Це вже четвертий офіс "Зроблено в Україні" у Полтавській області. За словами директорки Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої, нині в Україні є ряд програм для розвитку мікро та малого бізнесу, зокрема гранти на розвиток садівництва і тепличного господарства, кредити на розвиток бізнесу, компенсаційні виплати по придбанню техніки вітчизняного виробництва та інші програми підтримки малого та мікробізнесу. Консультації щодо будь-якої програми можна отримати у цьому офісі, додає пані Катерина.
Наша ж задача сьогодні – поінформувати всіх підприємців регіону про можливість отримання мікрогранту. 75 тисяч – це для осіб, які не є підприємцями, 150 тисяч – це для молоді без створення теж робочого місця, для молоді до 25 років, 150 тисяч для фізичних осіб або підприємців, які хочуть створити одне робоче місце, і 250 тисяч для тих, хто хоче створити два робочих місця. Крім того, особлива наша шана і подяка нашим ветеранам, тому, відповідно, і гранти для ветеранів 250 тисяч створення одного робочого місця, 500 тисяч створення двох робочих місць і мільйон для тих, хто є підприємцями понад 3 роки у співфінансуванні.
Послуги надаються як в офісі офлайн, так і в режимі онлайн, додає пані Катерина. Від написання програми до отримання коштів консультанти супроводжуватимуть підприємців і допоможуть у будь-яких питаннях.
Ми починаємо навчання з того моменту, як зайти в Дію, як взяти цю заявку, як її сформувати. Ми допоможемо її вичитати, щось підскажемо, так? І, зокрема, допоможемо зробити розрахунок бізнес-плану, зорієнтуємо, на які в нас відбулися зміни, там, чи мінімальної зарплати, чи податків, як це все прив'язати. І, крім того, ми ще допомагаємо розрахувати логіку бізнес-плану.
Фахівці офісу проконсультують щодо можливостей отримання ваучера на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, переселенців, учасників бойових дій, стосовно облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю тощо. У перший день роботи до спеціалістів уже звернулися підприємці нашої громади.
Ми займаємося виробництвом крафтового сиру, розведенням кіз в селі Вовнянка. В центрі зайнятості ми отримали консультації щодо урядової програми «Власна справа».
Співпрацюємо з ними, а також щодо інформації щодо компенсацій різних, тобто ми теж подавалися, отримуємо і, в принципі, у нас регулярна комунікація, а також по підбору персоналу теж на підприємство.
Роботою фахівців пані Марина задоволена. Говорить, що отримала всю необхідну інформацію і продовжить консультуватися щодо розвитку власної справи. Офіс «Зроблено в Україні» готовий надавати свої послуги підприємцям не тільки району, а й всіх, хто захоче проконсультуватися. Працює він на базі Миргородського центру зайнятості.